Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати. Пропоную вам сьогодні відгадати загадки про мешканців водойм. Отже, сідайте всі рівненько та прослухайте. Дуже любить приставати, кров з людини попивати. Як посолиш, відпаде, знов часу свого жде. Як ви гадаєте, діти, хто це? Так, це п'явка. Молодці. Наступна загадка. Спритна, хижа і зубата, з довгим тілом і хвостата, виглядом своїм лякає, рибку в річці поїдає. Хто ж це така, як ви гадаєте, любі мої? Звісно, діти, це щука. Молодці. А наступну загадку спробуйте відгадати. Ляже й спить на глибині, з шаром мулу на спині, тільки вуса повертає, що навколо все він знає. Хто ж це, любі мої? Як називається ця риба? Хто здогадався, хто розумничок? Звісно, це сом. Молодці, розумнички. Наступна загадка. Хочеш рибку цю піймати, треба черв'ячка їй дати. Хоч і хижий, та не щука, і на вигляд геть не злюка. Що ж це за рибка така, як ви гадаєте, діти? Так, звісно. Це окунь, діти, молодці. А наступну загадку послухайте. Хоч малий, та силу має, з рук миттєво висковзає. Схожий зовні на змію, має чималу сім'ю. Хто ж це, діти мої? Так, діти, це в'юн. Молодці, розумнички. Наступну загадку послухайте. Клишоногий і вусатий, вкритий панциром, хвостатий. З ним обачними слід бути, може клешнею щипнути. Що це за мешканець водойм? Як ви гадаєте, хто це, діти?
Звісно, це рак. Молодці, ви дуже розумні та кмітливі. Наступну загадку послухайте. Щоб рибину цю піймати, слід її нагодувати, наварити бараболі і гороху, що у полі. Що ж це за рибка така, діти, як ви гадаєте? Так, діти, це короп. Молодці, розумнички. Наступна загадка. Плащ зелений одягає і по березі стрибає. Там, де річка, став чи рів, справно ловить комарів. Як ви гадаєте, любі мої, що це за мешканець водойм такий? Хто ж це такий за мешканець? Звісно, це жаба. Молодці. Взимку ловиться і влітку, вудкою або у сітку. А коли злякається, в мулі заховається. Що ж це за мешканець такий водоймищ? Що це за рибка така, як ви гадаєте, мої розумнички? Так, звісно, це карась. Молодці. Із води виймаємо і на гладь кидаємо. Пострибає навпростець, наче справжній камінець. Хто ж це такий, діти? Це, діти, беззубка, молюск. Розумнички, молодці, ви відгадали всі загадки про риб та мешканців водойм. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!